Добрий ранок, друзі, слава Ісусу Христу! Я постійно кажу, що Господь благий і Господь царює. І разом, разом ми чекаємо перемогу, молимося перемоги і знаємо, що обов'язково перемога буде. Хоч зараз не настолько просто в Харкові, вчора опять были прилеты по нашему городу, опять кабы, и это дуже сумно, что такое происходит, но мы продолжаем молиться, продолжаем верить, продолжаем надеяться, продолжаем э, находиться в ожидании и верим, что эта война закончится. Э, рядом со мной по правую сторону и по левую сторону вы видите замечательные молодые братья, э, полны сил, энергии, желаний служить Господу. Андрей, да, я тебе руку пожму, администратор Украинской церкви Христиан Веры Евангельской в Харьковской области. И Тарас, он відповідальний за строительство в Харьковской области. Это замечательные братья. Я благодарю Бога, во-первых, что они несут это служение. А во-вторых, знаете, за что, братья, благодарю? Что вы не уехали. Братья могли уехать. Андрей несколько раз был за пределами Украины, мог бы не вернуться. Но он вернулся. Тарас, когда началась война, он был в Европе и мог бы не вернуться. Его жена спокойно бы выехала. У него грин-карта есть, и он мог бы быть в Америке в это время. Но он здесь, и поэтому, братья, я искренне благодарю. Я хочу, чтобы вы все слышали, что такие вот братья живут в Харькове. И значит, что если эти братья они не уехали, есть будущее для Харькова, есть будущее для, для Украины. Вот э, Тарас расскажет чуть о строительстве, как у нас двигается строительство в Харьковской области. Меня Тарас вот настолько это вдохновляет, что мы за время войны девять молитвенных домов, где освещение, где покупка, где уже здание, где мы можем проводить служение. И сейчас проект уже несколько молитвенных домов, которые в стадии сейчас, как Изюм, как сейчас Малиновка начали. Я думаю, что ты расскажешь более подробно. Лозовую мы планируем. И, друзья, все это благодаря тому, что Бог так благ по отношению к нам, и благодаря тому, что вы не уехали, братья. Потому что если вы уехали бы, я остался один там, уехали другие, и мы не могли делать ту работу, которую мы делаем сейчас. Андрей, он больше направление по поводу как молитвенные сніданки и также работа, то, что мы пытаемся сейчас и на уровне властей, чтобы власти города, власти области, и, конечно, мы хотим, чтобы власти Украины, они обратились в молитве к Богу. У нас была возможность быть на молитвенной снедан, сніданке в, в Киеве, где мы вместе молились, вместе прославляли. Приятно, когда чиновники, они обращаются в молитве к Богу. Кто-то скажет, что это не настолько искренно. Мы, мы не знаем сердце человека, мы не знаем, что происходит в сердце, но нам приятно, когда люди власти, они молятся вместе с пасторами, вместе с епископами, вместе с Божьими людьми. Это очень приятно. И мы, ссылаясь на Писание, что если народ будет смириться, народ будет взывать к Господу, то Господь услышит, Он ответит и исцелит нашу землю. Мы непосредственно хотим, чтобы Бог исцелил нашу землю. Хорошо, я думаю, что я достаточно сказал, потому что если я сейчас начну говорить, вам нечего будет сказать. Так что, Андрей, рассказывай, вот, как вот ты как администратор, помимо того, что Андрей, он является администратором Украинской церкви Христиан Веры Евангельской, он является администратором Рады церков или там секретарем Рады церков. И я хотел бы, чтобы ты вот рассказал, как, как, как недавно ты вернулся с Европы, мы вместе ездили туда, была встреча, чуть рассказывай о той конференции. И потом, пожалуйста, помолись, чтобы Бог благословил наш проект, который непосредственно связан с нашим городом.
Дуже дякую вам, що запросили. Доброго ранку, друзі, брати та сестри, ті, хто дивиться з України і за межами України.
Доброго ранку.
З приводу нашої поїздки ми під враженням, добрим враженням. Чому? Тому що ми відчуваємо досі підтримку людей, які з нами разом і в наших серцях.
Слава Иисусу.
Не дивлячись на те, що вони за тисячі кілометрів від нас, але вони моляться, вони піклуються, вони допомагають і фізично, і фінансово, і особистою присутністю. І це дуже нас вражає. І ще нас вражає, що це люди, які не відносяться до європейців. Вони це інші люди, це Азія, Азія, це китайці. Ми були на конференції, яку влаштували китайці, і я можу назвати сміло, що це наші брати і сестри, тому що ми відчували цю братерську підтримку і відчували відгук в їхніх очах і серцях.
Угу. Слава Богу. Угу.
Ми бачили їхні реакції, підтримку зараз. І ми дуже вдячні цьому, тому що вони не просто в молитвах нам, нас підтримують, але і починають приймати участь в будівництві церков. І ми бачимо, як вони підключають свої зв'язки І вони дуже відкриті для того, щоб церква Божа, вона сяла, вона була потужна в Україні, і в тому числі в Харкові. Конференція дуже, дуже добре пройшла, ми зібрали багато знайомств, контактів, зараз підтримуємо контакти, спілкуємось, чекаємо в гості.
Слава Богу.
Може, спочатку їх не так багато буде, тому що вони не всі можуть приїхати фізично, але хто може, вони поки що там зупиняються на заході України, там служать, але ми їх чекаємо і запрошуємо у Харків. І віримо, що прийде час, і ми будемо тут разом служити.
Аминь. Аминь. Аминь.
Тому дуже вдячний Богу за цю можливість послужити. Ми там презентували наш проєкт відкриття нових церков і роз-, трохи розказали про нашу мрію в Харківській області. Можу озвучити, якщо ви не проти.
Да як же? Э, Тебе все можно.
Ми, ми це для історії нашої.
<laughs> Можно.
Ми озвучили, що ми хочемо.
Э, Запишите, будь ласка, и, и, и молитесь об этом.
Ми віримо, що е, до двадцять, двадцять двадцять дев'ять, дві тисячі двадцять дев'ятого року в Харківській області буде тридцять або більше відсотків християн. А зараз, зараз півтора, е, а може три відсотки.
О, Господь, поможи.
Але Бог робить дива, і ми віримо, що е, і зараз Бог змінює серця, і бачимо це, тому це наша мрія.
Слава Иисусу. Но ты когда озвучил тридцать то тебе самому стало страшно.
Так.
Ты мог бы кричать, как тот человек: Господи, помоги моему неверию, да? Друзья, это дуже важливо молитися и иметь цели, если хотите поднять планку и ожидать, потому что если люди не будут обращаться к Господу, то не может, чтобы были перемены в обществе. А мы верим, кто-то скажет, что это последнее время. Мы верим, что последнее время будет пробуждение. Мы в это верим, что Бог изольет от Духа Своего. И как было в дни апостолов массовое покаяние. Мы вот сейчас считаем, мы, мы считаем, мы сколько открыли там, двадцать церков открыли, а сколько там мы, мы крестили, там пятьсот человек крестили. Но настает момент, когда мы просто перестанем считать. Вот так, как апостолы. Апостолы вначале считали, что покаялось три тысячи, потом покаялось пять тысяч, а потом уже перестали считать. Потому что Бог ежедневно прилагал спасаемых к церкви. Так что, Андрей, очень важно молиться, верить. Что по поводу, ну, вот, видения, то, что касается э, города нашего, молитвенных сніданков, не только в городе, а в нашей области. Что бы ты хотел сказать, и чтобы братья, сестры поддерживали нас в молитву. Молитву.
Це дуже важливо. Перший раз, коли я почув про молитовні сніданки, я почав цікавитись цією темою, цим служінням, я зрозумів, що ми як церква, я не кажу про всіх, але багато церков, багато пасторів, служителів, ми вміємо Більш-менш ми вміємо служити бідним людям і середньому класу, але ми не навчились, як потрібно служити елітам.
Амінь.
Це і бізнес-клас, і політичний клас, і науковий, освітній. І це дуже важливо, тому що <clears throat> Христос, коли прийшов, Він служив всім людям. Він не перебирав там, чи бідний, чи середнього класу, чи багата людина.
Ну да.
Тому це дуже важливо, і це певний виклик для нас, щоб ми навчились служити. І формат молитовних сніданків, зустрічей, це формат, він народився в Сполучених Штатах <clears throat> дуже давно.
Угу.
І я вірю і розумію, дивлячись на історію Сполучених Штатів, що вони досі мають благословіння, тому що вони почали будувати свою державу правильно, з Богом.
Угу. Угу.
І певні часи, час приходить, я вірю, що зараз час приходить в нашу країну, в Україну, що ми маємо стати на правильний фундамент. І ці заходи, вони дуже допомагають е, е, говорити свідоцтво, євангелізувати людям такого рівня. Е, це дуже класна платформа, і якщо ми просто трохи подивимось вглиб е, церкви, е, як явища, як служіння християнства, то ми маємо розуміти, що церква, вона створює культуру нації, вона створює е, генетичний код е, нації, який буде подалі формувати державу, який буде створювати закони.
Угу.
Це через молоде покоління. Тому е, це дуже важливо нам брати всі сфери і служити там, де ми можемо, там, де Бог нас призиває. Е, і е, в цьому питанні ми потроху, слава Богу, рухаємось і бачимо зміни, ми бачимо результати, е, зміни сердець людей, що найважливіше. І коли змінюється серце людини, тоді змінюється і життя навколо, тому що Бог дав кожному із нас, і е, тим більше тим людям, яким їм Він дав велику владу, тоді, тоді е, є можливість, щоб змінилось все навколо.
Амінь. Амінь. Амінь.
Це і відношення до людей, до суспільства, це і закони, і багато іншого. Тому е, просимо вас підтримувати в молитвах, щоб е, ця культура молитовних сніданків, служіння е, владі нашої, е, бізнесу, всім сферам соціального життя, е, щоб це служіння розвивалось дуже сильно. І щоб ми віримо, що два-три роки, може більше, може менше, і в кожній, в кожній громаді, в кожній адміністрації буде молитовна група. Кожного тижня на одну годину будемо збиратись, будуть пастори збиратись і молитись просто, благословляти нашу владу, і Бог буде змінювати серця.
Поможи, Господи.
Поможи, Господи, поможи. Я вот э, открыл место из Писания, э, пос- послание к римлянам, последняя глава. Вот апостол Павел обращается, выясняется, что там очень много людей власти, они служили Господу. Это была первая апостольская церковь, когда мы исследуем жизнь Иисуса Христа, что влиятельные женщины, они шли за Христом, они служили своим имением Иисусу Христу. Поэтому очень важно, чтобы во всех эшелонах власти, на всех уровнях, чтобы люди обращались к Господу. Помолись, Андрей, за это, пожалуйста.
Господь, я вдячний Тобі в першу чергу за братів, за служителів, які поруч, які надихають мене, Господь, служити.
Дякуємо, Ісусе. Дякуємо, дякуємо, Ісусе. Дякуємо, Ісусе.
І це є велика підтримка, Господь.
Так, Ісус.
Я дякую Тобі за Іллю Петровича, за Тараса, Господь, і за інших дорогоцінних братів, які служать з дня в день, віддають своє серце, свій час і ресурси, і розум свій для того, щоб служити Тобі, Боже.
Дякуємо, Ісус. Дякуємо, Ісус. Так, Ісус. О, Ісус. Так, Ісус.
Я дякую Тобі за ці можливості, які Ти даєш в нашому житті для того, щоб Царство Твоє розповсюджувалось в нашому місті, в нашому краї, Господь.
Так, Ісус. Так, Ісус.
Я вірю, що це не просто так, і воно буде мати великий результат, тому що це Твоя справа.
О, Ісус. Так, Ісус. Так, Ісус.
Те, що ми тут залишились, Боже, це не наша заслуга, не наш героїзм, Господь, це просто Твоя воля, і ми просто в певний час е- погодились, підкорились і рухаємось в тому напрямку, якому Ти нас кличеш, Господь.
О, Ісус. Так. Так, Ісус. Так, Ісус. Так.
Я вірю, Боже, що це служіння, Господь, як і відкриття нових церков дуже важливо, так і служіння молитовними сніданками, спілкуванням з нашою елітою, Господь, Боже, це буде мати великий результат.
Так, Ісус. Так, Ісусе. Так, Ісусе.
Можливо, не так швидко, але це буде мати вплив на майбутнє покоління, Боже, заради якого ми все це робимо, Боже, і робимо це ми заради Твоєї слави, Господь, щоб Твоя слава, Твоє ім'я, Боже, воно було вели-, величне, Господь, в нашому краї, в нашому місті, Боже, і по церквах.
Ісус. Так. Так, Ісус. Так.
Дякуємо Тобі за все. Амінь.
Аминь, аминь. Э, брат Тарас, дорогой, вот я не знаю, сказал я тебе или нет, но если я тебе не говорил раньше, я сегодня скажу, и для того, чтобы все слышали, на самом деле Тарас — это дар Божий для Харькова, для Харьковской области, как каждый из нас. Но дарование его заключается в том, что он имеет видение, вот именно двигаться по строительству, и вот то, что собрали команду. Я это искренне говорю, что вот то, что вы у нас брусчатку э, вновь клали заново, привели в порядок. Я радею, я благодарю за каждый Каждый процесс, который Бог вот проводит в нашей области через тебя. И ты, ты мог бы родиться в другом месте и жить в другом месте, потому что тем более, что ты с Західной Украины, и кто с Західной Украины, с Волыни, пожалуйста, это не значит, что вам надо жить в Волыни только, и вам надо думать, как за пределами Украины ехать.
Слава Богу. Слава Богу.
Берите приклад с Тараса, и можете приехать до нас, и разумом можем здесь строить Царство Бога в Харькове, в Харьковской области. Поэтому, Тарас, еще раз дякую тобі. Будь ласка, розкажи, як, як процесс идет, бо э, мы уже слышали, что тридцать процентов. У нас есть в планах, что до этого года, чтобы у нас было сто пятьдесят церков. То есть нам, но приблизительно, нам надо приблизительно строить еще там где-то до ста церков. Приблизительно, чуть меньше, но если до две тысячи двадцать девятого года нам потрібно буде, бачиш, сколько, почти там сто церков, так багато.
Треба зробити трохи більше команду для будівництва.
<laughs> Да, да. Так що, будь ласка, як справи у нас по будівництву?
Ну, ми вже чули на сьогоднішній день, от буквально за невеликий період часу, хоч і складні умови, які ми проживаємо, але церкви будуються, церкви відкриваються, і взагалі будівля, вона не може бути без людей. Все ж таки спочатку люди, а потім будівля. І от за цей невеликий період часу, півтора року, ми з командою багато де їздили вже, дещо відреконструювали, дещо побудували нове.
Да, так, да.
На сьогоднішній день знову продовжуємо будувати зал, Малинівка, там в них було дуже маленько місця, але ми розширяємося і, і ще багато в процесі, де потрібно зробити з нуля, наприклад, Лозова, там Сахновщина, де в нас вже планується купувати будинок, потрібна буде певна реставрація. От. І ми розуміємо все ж таки, що е, війна – це такий період, коли вона закінчується.
Амінь, амінь.
І я впевнений в тому, що нам не стидно буде за свою роботу, яку ми зробили на протязі, хоч і навіть ішла війна. Ми, як побачили з перших днів, це церква – це був реально притулок людей, де могли дати не тільки, не тільки продукти дати, а якусь підтримку певну, просто за людину помолитися або поспілкуватися з нею, і людині ставало вже легше.
Так. Да, дуже важливо, та, подчеркну. Да.
Багато людей могли кудись виїхати, а багато людей не могли кудись виїхати. І вони не знали, що робити, і жили в такому страху великому, тому церкви Давали підбадьорення духовної сторони, все ж таки духовної сторони. І я замітив в тому, все ж таки, що корисно, корисно і будувати церкви, тому що люди, я неодноразово повторюючись, вже говорю, що люди цікавляться, що ж там робиться, як воно робиться, а що це буде.
Мгм. Мгм.
От.
Мгм.
І це теж певна, скажімо, євангелізація або заохочення людей для того, що все ж таки церква – це не така структура, коли вона збирається раз на Пасху і раз на Новий рік, а вона повсякденно, постійно, кожного дня є люди, щось роблять, щось розвивається, є якісь певні проекти. Тому я впевнений в тому, все ж таки, що церква – це та структура, де повинна людина отримати найперше духовний відпочинок.
Мгм.
От. І ми все ж таки готові працювати далі з командою, йти вперед. От ми чули вже плани, які в нас є. І я думаю, якщо потрібно, то будемо роз-, розширювати команду, будемо робити декілька команд для того, щоб прискорити будівництво. Ну, тільки просимо, Боже, допоможи нам, щоб люди жертвували, люди молилися, підтримували служіння будівництва і, згадуючи старий заповіт, коли була певна війна і коли руки опускалися Мойсея, то були в нього помічники.
Аминь. Мгм. Аминь.
І ми розуміємо, що коли ти сам, хоч який би ти не був би активний, якщо в тебе немає гідних помічників, які можуть підтримати руки, підтримати фінансово, підтримати молитовно, то багато роботи ми самі не зробимо.
Мгм.
А коли є певна команда, то все ж таки йдемо вперед, бачимо ціль, рухаємося і до неї потихеньку з Божою допомогою йдемо.
Да, дякую. Но вот то, что ты сказал, насколько важливо, да, чтобы был молитвенный дом. Вот я думал, если бы у нас в церкви Свята Трійця не было бы молитвенного дома, если там в других церквях не было, а если брать ковчег, вы, я уже пам'ятаю, что уже Новый год, уже в преддверии Нового года, снег уже идет, и вы последний, то, что уже крышу заканчиваете. А, а представь, если вы не закончили, то есть во время войны не могли бы тот объем работы делать. И, друзья, помимо того, что э, раздаются продукты, люди приходят для того, чтобы просто получать утешение, для того, чтобы могли там чай попить, покушать или там телефон заряжать. И как, как бы не было страшно в мире, если хотите, э, в Украине непосредственно, то люди могут бежать в церковь, там, где служители Божии, там, где народ Божий. Поэтому наше видение не то, что кто-то задает вопрос, а что вы во, во время войны строитесь? Потому что если бы во время войны не было наших молитвенных домов, то я не знаю, как все это закончилось. Люди получали утешение, люди даже, э, люди власти, люди богатые, люди, они приходили э, за, то, за пакетом или приходили для того, чтобы за них помолились, или просто обнять их.
Так что помолитесь, пожалуйста, за то, чтобы Бог благословил этот проект. А какое у тебя пожелание? Вот у нас смотрят сейчас, или, э, будут смотреть помимо молитвы, может, что-то ты еще, хотя, может, э, ты хочешь попросить, чтобы люди еще финансово участвовали. Как, как ты видишь это?
Ну, все ж таки, коли почалася війна, то ми багато чого переоцінили в своєму житті. І ми зрозуміли, що до земного дуже сильно прив'язуватися не потрібно. Тому, якщо дав Бог життя, дав Бог руки, ноги, розум, ми можемо заробити, то цей час показав, що нам треба бути жертвенним, по-особливому, по-особливому.
Мгм. Аминь, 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 аминь.
Є сили молитися, молимося, є сили заробити фінанси, передати, допомогти, підтримати, заправити автомобіль, поремонтувати.
Мгм.
Ну, я все ж таки, мабуть, побажав би кожному, щоб ми були в цьому активними учасниками.
Мгм. Аминь, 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 аминь.
Можливо, хтось має певні заробітки, хтось їх не має, хтось десь щось служить, щоб ми замічали потреби один одного і допомагали.
Аминь.
Безпосередньо в будівництві церкви, взагалі як будівництво, ми знаємо, що великі йдуть затрати. Тому всі, хто нас дивиться, всі, хто нас бачить уже неодноразово на екранах, ми просимо, моліться і допомагайте фінансово, допомагайте на будівництво церкви.
Аминь. Помолись, пожалуйста, именно направлении о воздаянии от Господа, кто участвует в этих проектах. И также, чтобы Бог помог нам, потому что мы, мы же знаем, что без Божьей помощи мы не можем ничего не строить и не мечтать о чем-то.
Так, так. Так. Наш добрий Господь, ми дякуємо Тобі за любов і милість Твою до нас, Господь.
О, Ісус, хвала Тобі, Ісус.
Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дарував нам можливість трудитися в цей такий нелегкий період часу.
Дякуємо, Ісусе. О, Ісус.
Але ми бачимо, що Твоя милість, Твоя любов і Твоя охорона, вона є над нами, і кожного дня вона обновлюється.
Хвала Тобі, Ісус.
Ми дякуємо Тобі, Господь.
Хвала Тобі, Ісус.
Ми, Господи, розвиваємося в різних напрямках служіння.
О, Ісус. Так.
Безпосередньо я відповідальний за будівельний відділ.
О, Ісус.
Я прошу Тебе, Господь, благослови тих людей, які е, жертвували, яких ми, може, не знаємо, які допомагали в багатьох служіннях, а особливо і в будівництві церкви.
Благослови, Ісус. О, Ісус. О, Ісус.
Благослови, віддай Ти, Господи, їм, як Ти вважаєш це за потрібно.
Благослови, Ісус.
І разом з тим просимо Тебе, допоможи нам далі рухатися до цілі, яку, яка в нас є, і разом з тим розполагай серця людей, щоб вони жертвували, щоб вони допомагали, щоб їхній скарб був не на землі, а на небі.
Так, просимо. Допоможи, Ісус. Просимо Тебе, Ісус. Просимо, Ісус.
Благослови, Господи, їхні серця, розум, благослови їхні руки, ноги, для того, щоб могли вони працювати і разом з тим бачити нужденних, Господи.
Благослови, Ісус. Благослови, Ісус.
Ми просимо Тебе, благослови будівництво церков, реконструкцію, де на сьогоднішній день проводиться, Господи, де ще у нас є плани.
Благослови, Ісус. Так, Ісус.
Допоможи, Господи, дай нам потрібних людей, щоб ми могли розвиватися для слави Твоєї і служити цим людям.
Допоможи, Ісус. Так. Так.
Тобі за все подяка, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Друзі, скажемо славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, Бога Отця,
Амінь.